Вітаю вас, мої любі першокласники! Наразі урок української мови. Сьогодні ми з вами познайомимося з новим звуком Ґ та навчимося його позначати буквою Ґ. Пролунав уже дзвінок, починається урок. Тож працюйте всі старанно, щоб почути в кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Починаємо нашу вправу на постановку дихання і розвиток артикуляції. Перед вами святковий пиріг із безліччю свічок. Задуйте ці свічки. Уявіть собі, що ви ліпите сніговика, а потім грійте свої холодні ручки, подихайте на них, зігрійте. Перед вами вогнище. Уявіть, що вам потрібно роздути вогонь, який згасає. Виконали цю вправу? Чудово! А зараз, як завжди, для вас загадки. Ледь помітний він, маленький, то квадратний, то кругленький. Як його ти відірвеш, то штани не застібнеш. Відгадали? Це гудзик. Завітайте до крамнички. Персні, гудзики і стрічки пропонує всім оздоби господиня довгодзьоба. Це гава. Кинула шишку на мене зозуля. В мене на лобі з'явилася гуля. Отже, ми з вами відгадали загадки і назвали слова відгадки. Гудзики, гава, гуля. Вимовте ці слова. Послухайте, який звук розпочинає кожне слово. Це звук Ґ. Що це за звук? Голосний чи приголосний? Під час вимовляння ви чуєте, що звук має перешкоду. Він знаходиться десь там далеко у ротику, у горлишку. Тому Ґ – це звук приголосний. Ми його будемо позначати однією рисочкою і використовувати синю цеглинку Лего. Проаналізуємо слова, які мають цей звук. Отже, перше слово «газда». Розгляньте. Газда – це господар. Поділяємо слово на склади. Газ-да.
Вимовляємо перший склад. Газ. Ми перший чуємо звук Ґ. Це звук приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук А. Це голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук З. Це звук приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Вимовляємо склад Да. Перший звук ми чуємо приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Наступний звук А, голосний, позначили кружечком. Визначте наголошений склад. Газда або газда можна ставити наголос в двох позиціях, але найбільш уживанішою формою є слово газда. То запам'ятайте наголос на першому складі. Наступне слово газдиня. Це господарка. Поділяємо слово на склади. Газ-ди-ня. Вимовляємо перший склад газ. Ми чуємо твердий приголосний г, а голосний з, твердий приголосний. Вимовляємо другий склад ди. Ми чуємо приголосний твердий д, позначимо його рисочкою, и це голосний, позначимо кружечком. Вимовляємо останній склад ня. Ми чуємо перший звук н. Це звук приголосний, м'який. Позначимо двома рисочками. Послухаємо другий звук. Ня. Ми чуємо звук А. Це звук голосний. Позначимо кружечком. Визначимо наголошений склад. Газдиня. Наголос падає на другий склад. Газда і газдиня – це господарі. Крім слів, які ви щойно почули, звук Г є в слові гроно. Це гілочка із ягідками винограда, гудзик, гердан – це нагрудна прикраса для жінок, яка сплетена із бісеру.
Прочитаємо і ще познайомимося з іншими словами, в яких зустрічається звук Ґ, який позначається ось незвичайною такою літерою Ґ. Літера Ґ складається із прямої вертикальної лінії, із короткої горизонтальної і короткої вертикальної. Тож прочитаємо і з'ясуємо, що означають слова, які містять звук Ґ. Аг-рус – ягідка, газда, газдиня, господар і господиня. Ганок – сходи і майданчик перед дверима. Ганок. Гринджоли. Ще цей предмет ми з вами називаємо санчата. Гринджоли. Гатунок. Гатунок – це якість продукта. Вищий гатунок, перший гатунок, другий гатунок. Грати. Зроблений предмет із заліза. Грати. Гречний. Гречний – це значить вихований, культурний. Дзига – дитяча іграшка. Дзигарі, або ще називають дзигарики, це годинник. Тож познайомимося поближче із цією буквою. Ось дві літери сестрички, мов дві крапельки водички. Хто абетку добре знає, їх одразу розпізнає. Перша втне вам гопака, здружить гуску й гусака. Друга враз як загелгоче, я не ге, а ге хихоче. Тож мерщій берись до справ, не лови, будь ласка, гав. Букви ці не переплутуй, щоб невігласом не бути. Отже, літера Ґ дуже схожа на літеру Г, а відрізняється саме ось цією короткою вертикальною лінією. На що може бути схожа літера Ґ?
Розгляньте малюнки і спробуйте викласти із предметів, які вас оточують, такий предмет, який схожий на літеру Ґ. Приготуйтеся, будьте уважними, приготуйте свої долоньки і пальчики. Якщо тільки ви почуєте слово із літерою Ґ, зразу загинайте пальчик. Порахуємо, скільки слів ви почули у віршику. Отже, увага, розпочинаємо. Гавеня, немовля, ой, гергоче, гронце ягід хочу, гава ж, кар, мовляв, гвалт, яке там гроно, гречна будь, вороно. Скільки слів ви нарахували? 7 слів. Молодці. Тож прийшов час розучити скоромовку саме із літерою Ґ. Послухайте уважно і запам'ятайте. Гава Гаву запитала: ти на ганок не літала? Не літала я на ганок, то й прогавила сніданок. Слухаємо першу частину скоромовки. Гава Гаву запитала: ти на ганок не літала? Повторюємо скоромовку разом зі мною декілька разів, кожного разу пришвидшуючи темп. Гава Гаву запитала, ти на ганок не літала? Гава Гаву запитала, ти на ганок не літала? Гава Гаву запитала, ти на ганок не літала? Чудово! А зараз наберіть повітря. Глибоко вдихнули, видихаємо і швидко вимовляємо ці рядочки. Приготувалися. Гава Гаву запитала, ти на ганок не літала? Слухаємо уважно другу частину. Не літала я на ганок, то й прогавила сніданок. Повторюємо разом зі мною. Не літала я на ганок, та й прогавила сніданок. Не літала я на ганок, то й прогавила сніданок. Не літала я на ганок, то й прогавила сніданок. А тепер наберіть повітря глибоко, видихаємо і швидко вимовляємо. Не літала я на ганок, та й прогавила сніданок. Молодці! Послухайте ще раз скоромовку. Гава Гаву запитала, ти на ганок не літала? Не літала я на ганок, то й прогавила сніданок. Готові вимовляти дуже швидко? Набираємо повітря, розпочинаємо. Гава Гаву запитала, ти на ганок не літала? Не літала я на ганок, то й прогавила сніданок.
Зупиніть відео, потренуйтеся із скоромовкою, а потім знайдіть людину, яка з вами позмагається у читанні цієї скоромовки. Я бажаю вам перемоги, а ми продовжуємо наш урок. Отже, читаємо склади із літерою Ґ. Поєднання приголосного і голосного утворює відкритий склад. Читаємо вертикально, тобто зверху вниз. Гу, гу, ку, ги, ги, ки, го, го, ко. Чудово, зупиніться і ще раз прочитайте склади в таблиці. А зараз утворимо склад голосний з приголосним. Це буде закритий склад. Читаємо вертикально зверху вниз. Аг, іг, ег, аг, іг, ег, ак, ік, ек. Зупиніть відео, прочитайте ще раз ці таблиці складів. А зараз вчимося читати склади швидко. Гру, гру, гла, гла, гні, гні, гно, гно. Читаємо швидко. Ген, агу, иги, гир, гоз, гві, аге, иго, іга. Молодці, пробуємо самі. Читаємо слова, будьте уважні. Грати, галаган, ґрунт, гніт, гердан, газдиня, газда, ганок, гроно, Гуля, гава, агрус. Молодці. Із запропонованих складів прочитаймо їх. Га, нок, ва, ка, зда. Складіть нові слова. Ганок, кава, гава, газда. Чудово! Відпочинемо і продовжимо наш урок. Ми продовжуємо наш урок. Попрацюємо із словами і спробуємо проаналізувати їх. Читаємо в стовпчиках. Газдиня. Газдиня – господарка. Газдині.
Агрус, агрусове, агрусове, гердани, гудзики, гелготав, гелготали. Прочитаємо слова верхнього рядочка. Газдиня, агрус, гердани, гелготав. Читаємо слова другого рядочка. Газдині, агрусове, гудзики, гелготали. Молодці! Прочитаємо слова, які записані рукописними літерами. Яка гава в воду, така і з води. Це прислів'я: яка гава в воду, така і з води. Чому виникло таке прислів'я? Якщо реально помістити гаву у воду, вона вийде сухою, тому що пір'я змащені спеціальним жиром. Пір'я не промокне. Про людину говорять теж. В яку б ситуацію ця людина не потрапила, вона завжди з неї вийде. Тому й говорять, яка гава в воду, така і з води. Ну а сьогодні ми читаємо для себе невеличкий віршик. Гудзик-пудзик розгойдався і з ниточки обірвався. Упав на цибулю, набив собі гулю. Пані Гава з міста йшла, того гудзика знайшла. Гарний гудзик далебі, я візьму його собі. В цьому віршику ви почули слово «далебі». Що це означає? Це означає, що дійсно, гарний гудзик, дійсно, я візьму його собі. Але для того, щоб утворити риму, а ви знаєте, що це однакові закінчення в словах і в рядочках, тому використали слово «далебі» для того, щоб утворити риму собі.
В нашому віршику зустрічаються слова, які містять літеру Г і літеру Ґ. Потрібно правильно їх вимовляти. Читаємо разом. Гудзик, пудзик розгойдався. Із ниточки обірвався. Упав на цибулю, набив собі гулю. Пані Гава з міста йшла, того гудзика знайшла. Гарний гудзик далебі, я візьму його собі. Знайдіть в цьому віршику слова, в яких міститься наша нова літера Ґ. Прочитаймо ці слова. Гудзик, гулю, гава, гудзика, гудзик. Прочитайте слова, які містять літеру Г. Розгойдався, гарний. Молодці. Прочитайте ще раз самостійно цей віршик. Натисніть паузу і прочитайте вірш. Отже, з якою буквою ми познайомилися на уроці? Це літера Ґ. Які звуки позначаються цією літерою? Звук Ґ. Що це за звук? Це приголосний. Тож, оцініть, що ви дізналися сьогодні на уроці. Що вам сподобалося, можливо, щось не сподобалося. Я вдячна вам за урок і зустрінемося на наступному. Легкого і цікавого вам навчання!